Добрий день! Сьогодні повторимо з вами такі геометричні фігури, як кут, трикутник, прямокутник, квадрат. А також згадаємо поняття площі та периметру. Основними геометричними фігурами є точка і пряма. А точки позначаються великими латинськими буквами. Прямі, як правило, позначаються маленькими латинськими буквами. Якщо ми з'єднаємо дві точки, які лежать на одній прямій, отримаємо відрізок. Наступна фігура – це промінь. Промінь – це лінія, яка має початок, але не має кінця. Промінь – це нескінченна геометрична фігура. Пряма – це лінія, яка не має ні початку, ні кінця. Згадаємо з вами, що таке кут. Кут – це фігура, утворена двома промінями, які мають спільний початок. Як ви знаєте, кути вимірюються у градусах. Виміряти градусну міру кута допомагає нам такий прилад, як транспортир. Давайте згадаємо види кутів. За градусною мірою кути поділяються на гострі, тобто це такі кути, градусна міра яких менше за 90 градусів. Прямий кут – це кут, який дорівнює 90 градусів. Як ви бачите, гострий кут, він менший за 90 градусів. Так? Отут була б у нас лінія, яка б утворювала, сторона, точніше, кута, яка б утворювала саме 90 градусів. Тупий кут – це кут, який більше за 90 градусів. Якщо в уяві ми побудуємо сторону 90 градусів, да, то тупий кут буде більше за 90 градусів, але він менший за 180. І розгорнутий кут – це кут, градусна міра якого дорівнює 180 градусів. Якщо три точки, які не лежать на одній прямій, з'єднати відрізками, ми отримаємо таку геометричну фігуру, яка називається трикутник. Трикутник має вершини, В даному випадку це вершина А, Б, С. І сторони. Оці відрізки, які з'єднують наші точки, і є сторонами трикутника. Тобто даний трикутник має сторону АБ, БС, АС. Окрім того, ви повинні пам'ятати, що сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів. А тепер згадаємо про периметр. Периметр – це сума всіх сторін. Якщо ми подивимось на наш трикутник, який має сторони АБ, БС, АС, то можемо записати, що периметр дорівнює АБ додати сторону БС і додати сторону АС. Трикутники можна розподілити на види за двома категоріями – за кутами та за сторонами. Розглянемо класифікацію трикутників за кутами. Якщо у трикутника усі кути гострі, такий трикутник називається гострокутним. Якщо у трикутника один кут тупий, такий трикутник називається тупокутним. І якщо у трикутника один кут прямий, у даному випадку це саме ось цей кут, то трикутник називається прямокутним. Давайте тепер розглянемо класифікацію трикутників за сторонами. Рівнобедрений трикутник – це трикутник, у якого дві сторони рівні. Ці сторони, які рівні між собою, мають назву бічних сторін. А третя сторона – це основа. Трикутник, у якого всі сторони рівні, називається рівносторонній. І третій тип трикутників – різносторонній. Тобто це такий трикутник, у якого всі сторони різні. Нам залишилось згадати, що таке прямокутник і квадрат. Прямокутник – це чотирикутник, у якого всі кути прямі. Дивіться, так позначаються прямі кути. Сторони АБ і БС мають назву довжина і ширина. Довжина і ширина прямокутника – це суміжні сторони.
У прямокутника протилежні сторони рівні. Тобто сторона АБ дорівнює стороні СД, сторона БС дорівнює стороні АД. Чотирикутник, або ж не чотирикутник навіть, а прямокутник, у якого всі сторони рівні, називається квадратом. Тобто у квадрата всі кути прямі і всі сторони рівні між собою. Можна позначити їх, бачите, маленькою буквою або записати, що АБ дорівнює БС дорівнює СД дорівнює АД. Звідси ми маємо нам залишилось лише згадати, чому дорівнює площа та периметр прямокутника та квадрата. Прямокутник, периметр спочатку. Периметр – це сума всіх сторін. Якщо ми розглянемо наш прямокутник, то бачимо, що протилежні, пам'ятаємо про те, що протилежні сторони у нас рівні, тому периметр прямокутника – це буде сторона А додати сторону Б і помножене на Б. Площа прямокутника – це сторона А помножена на сторону Б. Або кажуть, довжина помножена на ширину. У квадрата всі сторони рівні, тому ми можемо записати площу як А помножене на А або А в квадраті, а периметр взагалі, то це буде А плюс А плюс А плюс А, 4А. Тобто маємо, що периметр дорівнює 4А. Нам залишилось з вами згадати площу, формулу площі та периметра прямокутника і квадрата. Периметр – це сума всіх сторін. У прямокутника протилежні сторони рівні. Тож, периметр прямокутника – це довжина додати до ширини і помножити на 2. А площа – це довжина помножена на ширину.
Якщо ми позначимо довжину буквою А, ширину буквою Б, маємо таку формулу. S дорівнює А помножити на Б, периметр дорівнює А плюс Б помножене на Б. У квадрата усі сторони рівні. Замість Б ми підставимо А. Отримаємо площа квадрата дорівнює А помножене на А або А в квадраті. Периметр дорівнює 4 помножене на А. Ну що ж, ми згадали з вами усі основні фігури геометричні, які ми вивчали. Давайте спробуємо розв'язати типові задачі. Перше завдання. З трикутників, які ви бачите на екрані, знайдіть тупокутний трикутник. Я сподіваюся, що всі ви вибрали варіант Б. Саме третій трикутник у нас тупокутний, тому що він має кут, який більше за 90 градусів і менше, ніж 180 градусів. Тобто цей трикутник має тупий кут. Наступне завдання. Визначіть вид трикутника за його кутами. Ось кути 34 градуси, 127 та 19. Який же це трикутник? Гострокутний, прямокутний або тупокутний? Знову ж таки, я думаю, що у вас не було ніяких труднощів і ви усі вибрали варіант В. Саме тупокутний трикутник може мати такі кути, тому що 127 – це тупий кут. Він більший за 90 градусів і менший за 180 градусів. Боксерський ринг – це квадрат зі сторонами 6 метрів. Скільки метрів канату треба для огорожі? Для того, щоб порахувати, скільки метрів канату треба для огорожі, треба знайти периметр боксерського рингу. Якщо це квадрат, то нам треба знайти периметр квадрату. Периметр квадрату дорівнює 4 помножене на А. Тобто 4 помножене на 6 дорівнює 24 метри. Відповідь Б. Наступне завдання. Знайдіть периметр рівнобедреного трикутника, основа якого дорівнює 13 см, а бічна сторона менша на 5 см, ніж основа. Перше, що нам треба зробити, це знайти, звісно, бічну сторону. Вона на 5 см менше, тож 13 відняти 5 дорівнює 8 см. Отримали довжину бічної сторони. Периметр – це сума всіх сторін. Тобто, якщо ми до 13 додамо 8 і ще раз 8. Чому? Тому що це у нас рівнобедрений трикутник. Рівнобедрений. У рівнобедреного трикутника бічні сторони рівні. Тож, додавши два рази 8, ми якраз і отримаємо периметр трикутника. 13 додати 16 буде 29 сантиметрів. Периметр рівнобедреного трикутника дорівнює 29 сантиметрів. Запишемо відповідь. Наступна задача. Площа прямокутника 24 см квадратні, а його довжина 6 см. Побудуй цей прямокутник. Для того, щоб побудувати прямокутник, треба знайти його ширину. Ширину ми можемо знайти, звісно, з площі. Запишемо формулу площі. Чому дорівнює площа прямокутника? Так, це ширина помножена на довжину. Тож, для того, щоб знайти ширину, треба 24 поділити на 6, отримаємо 4 сантиметри. Це ширина прямокутника. Тепер за допомогою лінійки самостійно побудуйте, будь ласка, цей прямокутник.
Наступна задача, яку я хочу, щоб ви вже вирішили самостійно. Квадрат має такий самий периметр, як і прямокутник зі сторонами 9 см і 15. Знайди сторону квадрата та його площу. Натисніть, будь ласка, на паузу і розв'яжіть цю задачу самостійно. Ну, а тепер давайте перевіримо, чи правильно ви розв'язали задачу. Маємо периметр квадрата дорівнює периметру прямокутника. Знайдемо периметр прямокутника. Це довжина плюс ширина помножене на 2. Це дорівнює 48 сантиметрів. І це у нас периметр прямокутника. Тепер ми знаємо, що і периметр квадрата теж дорівнює 48 сантиметрів. Пам'ятаємо, що периметр квадрата – це 4 помножене на а. Тому наступною дією ми знайдемо сторону квадрата. 48 поділити на 4 дорівнює 12 сантиметрів. І це у нас сторона квадрата. Нам треба знайти ще площу. Площа – це сторона помножена на сторону. 12 помножити на 12 дорівнює 144 сантиметри квадратних. Не забувайте, що площадь у нас вимірюється у квадратних сантиметрах. Відповідь. Сторона дорівнює 12 сантиметрів, площа дорівнює 144 сантиметри квадратних. Цю задачу я також пропоную вам вирішити самостійно. Натисніть, будь ласка, на паузу і спробуйте розв'язати задачу.
Розв'язування цієї задачі ми розбирати не будемо. Я запишу вам тільки правильну відповідь. Площа дорівнює 24 см квадратних. Сподіваюсь, що всі ви розв'язали задачу вірно. І перше ніж закінчити, я хочу вас попросити дати відповіді на такі питання. Що я дізнався або дізналася, що зрозумів або зрозуміла, що вам сподобалось, що не сподобалось, чому ви навчились на цьому уроці, що вас зацікавило, де відчували труднощі або ж не відчували труднощі взагалі. Це було дуже здорово. Відповіді на ці питання ви можете надати мені в коментарях. А ми переходимо до домашнього завдання. Домашнє завдання сьогодні буде творче. Треба знайти зображення предметів з навколишнього середовища, що мають форму прямокутників, квадратів і трикутників. А також обчисли будь-яку площу будь-якої поверхні будь-якого з предметів, які вас оточують. Я бажаю вам успіху. Дякую за урок. До побачення.